Роблю дуже добрий, смачний та вітамінний салат. Для цього я помила болгарський перець та нарізаю маленькими кубиками. Спочатку на ось такі полосочки, а потім отак кубиком. Два штуки помідори, я їх помила, видаляю все зайве і теж нарізаю дрібними кубиками, як можна дрібніше. Ось так. Та відправляю в загальну миску. Свіжий огірок теж помила, видалила жопки. Не дуже, звісно, він пахне. Та нарізаю теж невеличкими кубиками, маленькими. Тож береш огірки, вони пахнуть, а цей ніфіга він не пахне. Огірок теж перекладаю в миску до всіх овочів. Яйця три штуки. Ось так взбиваю, трішки солю. Ой, така не вилазить. Знову збиваю і смажу три блинчики. Розподіляю і смажу на невеличкій сковорідці три маленькі блинчики. Ось так. Смажимо і будемо нарізати. Олійки лийте небагацько. Буквально чайну ложку буде достатньо. На таку ось діаметр сковорідки. Яйця смажу з одного боку на невеличкому вогні, а також можна прикрити кришкою. Я їх не перевертаю. Готові яєчні блинчики складаю спочатку один на один, скручую ось так в рулетик та нарізаю тоненькими ось такими полосочками.
Та відправляю до овочів. Далі беру ось таку красиву зелень. У мене тут і рукола, ось така цвітна, і зелена, і ось така бордова. Мию. Тільки я не, не буду всю використовувати упаковку, а десь навпіл ось так, половинку. Вимиту руколу перекладаю до салату, додаю олійки пахучої. Ось у мене така пахуча олія. Заправляю салатик олією, солю, перчу по вкусу, за смаком. Десь пів чайної ложки сольки. Ось такий дуже красивий яскравий салатик вийшов. Готуйте з задоволенням, смачного! Підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, пишіть коментарі, свої отзиви, ставте вподобайки. Всього вам найкращого, хай вам щастить. До побачення! До скорих нових зустрічей на Ютубі!